Рунчик, іди покажу тобі. Глянь, в кожній беседке, Рунь, іди. В каждой беседке есть ящички, понял? Вот ты, короче, отдыхаешь и закрываешь себе. Оно в каждой беседке ящички есть. Понял? На следующий раз, як йтимеш, замочек надо брать, і щоб не паритися, як я зараз парюся. Дивіться, бачите, я йду зараз знімати місцевих на ту сторону. Ох, і сонце, я, я не можу малу, я не достаю малу подивитися. Подожди, а як його глянути, щоб, щоб малу зняти? Я не бачу. Десь там мала лазить. Десь там мала лазить, махає. Дивіться, я з рюкзачком буду ходити. Е, піду я місцевих поснімаю. А як його малу зняти? Я не бачу, чесно. А, бачу. Е... Моніка! Моніка! <laughs> Моніка. Все, йду я знімати місцевих. Руня. Отакі діла. Зараз піду на ту сторону. Ох і сонце, поснімаю місцеве. Я не знаю. Може бути не того качества. Піду поснімаю місцевих. Так. З рюкзачком. Там паспорта, документи. Всі отелі на год проплачені. Всі країни, все. Все зроблено, нічого я не хочу. Я другий раз його робити не буду. Так. Отакі діла. Отаке ми місце хороше знайшли. Ну, бачите, в кожній, в любій бесідці воно закривається на замочок. Як это, як в хостелі. Я, не, я в следующий раз замочок возьму, маску возьму, бо Руня плаває. А я з малої, з, з малої краби ловлю. З малої краби ловлю. Отака тема. Зараз ще малу покажу. Дивіться, яка площадка. І не видно, чи я її знімаю, чи ні. От, блін, сонце везде. О! Е, Моніка! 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 Ой, супер. Так. Ось ви хотіли би в купальнику. Виходить вона в купальнику. <laughs> Виходить в купальнику. Ідемте, я хочу до місцевих поснімати. Отакий отельчик тут. Ну, приличний отельчик. Ох, і сонце, нічого не видно. Нічого не видно. Коли ж виключати, навіть не видно. Не видно, скільки навіть секунд. Моніка, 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 Моніка. Моніка! Де вона та Моніка? Геть не бачу. Все. А ну в холодочок. Скільки ж там секунд осталось? Все, всім пока, Філіппіни, супер! Супер! <laughs> Побачив, скільки секунд. Пока-пока.